Сьогодні ми з вами познайомимося з лінійкою, як її нею вимірювати, і з одиницею вимірювання сантиметр. Ви дивилися мультик про е, те, як удавчика вимірювали слониками, папугами, мавпочками, і кожного разу виходило нове число. А як же ж порозумітися людям, як порівняти відрізки, зріст людини? Не завжди це можна зробити на око. Тому люди домовились про умовні одиниці вимірювання. Ви бачите їх на лінійці, ось вони позначені. Так, лінійка починається числом нуль. Це початок відліку. Щоб виміряти відрізок, треба обов'язково покласти на відрізок лінійку, щоб з одного боку вона співпадала з початком відліку. Отже, лінь обов'язково повинна початок відрізка співпадати з початком відліку. Справа дивимося, яке число співпадає із кінцем відрізка, отже, така довжина відрізка. У нас використовують е, одиницю вимірювання сантиметр. Пізніше ми познайомимося із одиницею вимірювання метр, кілометр, міліметр. А сьогодні ми познайомимося з тою одиницею вимірювання, якою вимірюють ваш зріст, наприклад. Можна поміряти зошит, парту, висоту кімнатної рослинки і навіть хвостик котика. Отже, запам'ятовуємо правила. Лінійку під відрізок треба обов'язково покласти початком відліку. Початок відліку – це число нуль.
Подивитися, інший кінець відрізка співпадає з яким числом? Отже, стільки сантиметрів і є довжина даного відрізка дев'ять сантиметрів. Нагадую, що відстань між кожною сусідньою цифрою, числом на лінійці, дивіться, вона однакова. Е, називається сантиметр. Один сантиметр. Ось ми його наведемо червоним. Отже, щоб порівняти точно довжини відрізків, наприклад, треба взяти вимірювальний прилад, лінійку. Також може бути косинець, а також складений метр або м'який кравецький метр. Будь ласка, візьміть в руки свою лінійку або косинчик та ознайомитесь із шкалою вимірювання на ній. Нулик для вимірювання завжди повинен знаходитися зліва.